До Вільнюського саміту залишилося менше тижня. Головна тема зустрічі лідерів країн Північно-Атлантичного альянсу – перспективи членства України в НАТО. Офіційний Київ очікує почути чітку відповідь щодо намірів євроатлантичної інтеграції.
Те, що буде точно на цьому саміті, те, що вже фактично погоджено і обговорено, це посилений пакет допомоги Україні, технічної, фінансової, військової. Очікується, що він буде або довгостроковим, або навіть безстроковим, і приблизно це буде в районі п'ятисот мільйонів євро щорічно.
Оновлення політичних відносин між Києвом і Альянсом – ще один результат, який, ймовірно, отримає Україна.
Наразі Україна взаємодіє з НАТО в рамках комісії. От двадцять сьомого червня відбулося останнє засідання цієї комісії. Тепер цей орган зникає, переформатовується в абсолютно нову структуру Рада Україна-НАТО. Чим це для нас важливо? Тим, що тепер Україна буде на рівних співпрацювати з усіма членами НАТО. Україна зможе ініціювати засідання такої ради, тобто за власною ініціативою зібрати всіх членів НАТО у разі виникнення якоїсь критичної ситуації або такої ситуації, яку просто потрібно обговорити і на яку потрібно зреагувати. Тобто досі нас запрошували, а тепер ми вже будемо володіти правом ініціювання цих, цих засідань.
Однак Київ сподівається на більше. Україна хоче знати, коли зможе приєднатися до Альянсу і на які гарантії безпеки розраховувати до того часу, говорять експерти.
Але по факту невідомо, як буде, яка буде територія України, а Крим. Ми знаємо, що генеральний секретар підтвердив нещодавно, що всі країни-члени НАТО погоджуються, що Україна точно стане членом НАТО. Таке політичне рішення є. Однак є інтрига, чи буде певна конкретика на Вільнюському саміті. Поки ми не маємо відповіді на це питання.
Проте зрозуміло, кажуть аналітики, що пропозиція щодо негайного членства для Києва не буде розглядатися у Литві.
Особисто я сподіваюся, таки ми отримаємо, ну, щонайменше, в принципі, завірення в тому, що двері Альянсу відкриті, що Україна має всі потенційні шанси і матиме всі потенційні шанси набути повноцінного членства в Альянсі. Тобто це той мінімум, який принаймні ми почуємо на, за результатами Вільнюського саміту.
Найбільш оптимістичною формулою, як очікується, може бути фіксація у Вільнюській декларації того факту, що Україна буде запрошена до членства в НАТО після дотримання відповідних безпекових умов. Ну, це такий найоптимістичніший сценарій. Скоріше за все, що буде щось на кшталт того, що Альянс розгляне можливість запрошення України після, після того, як будуть Дотримання відповідні безпекові умови.
Раді при Сумській О Д А.
Нині в Альянсі існують різні погляди щодо того, як швидко Україна може стати членом НАТО.
Тому, в принципі, він буде щось говорити, як він працює.
Більшість підтримують прагнення нашої держави, але єдиний спосіб ухвалення рішень вимагає консенсусу серед усіх союзників.
Основна перепона – це позиція Угорщини, як я вже сказав, як країни-члена члена НАТО, яка блокує вже багато років наші зустрічі України з НАТО на найвищому рівні. І таким чином Угорщина буде блокувати наше членство в НАТО. Наші двосторонні відносини з Угорщиною сьогодні є однією з ключових проблем на шляху нашого членства в, в, в НАТО. Безумовно, це треба, це треба буде вирішувати.
Альянс постійно повторює, що його двері залишаються відкритими.
До речі, Сенат Польщі одинадцятого травня дві тисячі двадцять третього року ухвалив резолюцію про членство України в Північно-Атлантичному альянсі. А в цій резолюції Польща закликає країни-члени НАТО застосовувати до України надзвичайну процедуру вступу, на прикладі Фінляндії та Швеції. І на цьому шляху також в Україні є партнери, зокрема це Чехія, Литва, Естонія та Латвія.
Експерти сходяться в тому, що військові критерії Україна практично виконала. Все, що стосується е, саме військових питань, ну, ми не можемо сказати точно, на якому рівні в нас виконання цих вимог, ця інформація на сьогодні не розголошується зі зрозумілих причин. А от щодо юридичних і політичних критеріїв, зрозуміло, що проблеми є. Є проблеми з корупцією, є проблеми з верховенством права, з незалежністю судової влади і з багатьма іншими моментами.
Без України як члена НАТО не буде довготривалого миру та безпеки в Європі, вважають експерти.
Якщо я так в загальних рисах проговорив, то і те, що я В НАТО домінує підхід, що членство України в НАТО має бути практично розглянути вже після перемоги України. І про це неоднократно говорив генеральний секретар НАТО, що сьогодні фокус діяльності НАТО зосереджений на тому, щоб максимально підтримати Україну.
Я думаю, що в цьому плані відбудуться якісь зрушення в ставленні західних політиків. Ми дуже чітко спостерігали подібного роду зрушення з поставками зброї. Так? Тобто не буде ніколи танків, танки є, не буде ніколи патріотів, патріоти є, там питання про літаки і так далі. Думаю, що із членством в НАТО питання буде розвиватися саме в такий спосіб, що західним країнам доведеться ризикнути і поширити на нас безпекові гарантії, інакше ця війна може тривати ще десятиліттями.
Захист країн-членів, здійснення колективної оборони, підтримка миру та безпеки – головні завдання Альянсу. Однак НАТО – це не лише військовий союз, наголошують політологи.
Держава, яка входить в НАТО, обов'язково має бути демократичною, сповідувати всі цінності демократії, не мати претензій територіальних до інших країн, мати чесні конкурентні вибори. Найголовніше – це те, що Україна все ж таки молода демократія. Не так давно ми ще були частиною Радянського Союзу, і тому завжди в такій державі є Певні ризики скочування до авторитаризму, ризики відходу від демократичних практик. Так? І така структура, як НАТО, може бути запобіжником для України, щоб не відійти від демократичних стандартів.
Для нашої області гарантія безпеки є ну, просто необхідною умовою для подальшого розвитку суспільно-економічного розвитку нашої області. Вступ в НАТО може забезпечити посилення захисту кордону з Російською Федерацією, а також саме вступ до Північно-Атлантичного альянсу дозволить нашій області впровадити більш ефективні антитерористичні заходи, покращить медичне і соціальне забезпечення військових, забезпечить сприяти розприяння розбудові системи безпеки на рівні територіальних громад. Зокрема, це стосується і питань розбудови громадської безпекової інфраструктури, і питань цивільного захисту населення, і питань конкретних військово-політичних гарантій безпеки для нашої області.
Аби громадськість розуміла суть євроатлантичної інтеграції та переваги повноправного членства в НАТО, у дві тисячі шістнадцятому році на базі Сумського державного університету створили Центр досліджень регіональної безпеки.
І наша задача, в першу чергу, просвітницька – показати, як насправді, які країни входять в НАТО, що це демократичні країни, що в першу чергу це вибори, конкуренція, права людини і таке інше, а далі вже захист один одного від зовнішньої агресії.
Вперше про вступ серед політикуму заговорили у дві тисячі другому році, і результати соціологічних опитувань, наприклад, Центру Разумкова, свідчили про те, що думки українців щодо вступу України в НАТО розділилися достатньо порівну. Зокрема, двадцять сім і два відсотки українців підтримували ідею вступу, тридцять три відсотки були проти, а тридцять дев'ять і вісім відсотків не визначилися.
Після проведення кампанії з дискредитації НАТО, поширення російської пропаганди і наративу «тільки Росія може гарантувати безпеку», прихильників євроатлантичного курсу стало значно менше. У дві тисячі тринадцятому році лише вісімнадцять відсотків українців підтримували ідею вступу до Північно-Атлантичного альянсу.
Вже у дві тисячі чотирнадцятому році, після того, як Росія вчинила збройну агресію проти України і відбулася анексія Криму, ставлення українців до НАТО кардинально змінилося в позитивну, в позитивний бік, і тоді за вступ висловлювалося сорок сім і вісім відсотків українців проти тридцяти двох і п'яти відсотків українців. Якщо говорити про період після повномасштабного вторгнення, то вже у двадцять другому році опитування групи «Рейтинг» показало безпрецедентну підтримку серед українців. вісімдесят три відсотки висловлювалися за приєднання до Північно-Атлантичного альянсу. Якщо говорити сьогодні, то станом на дві тисячі двадцять третій рік рівень підтримки продовжує зростати, і сьогодні близько дев'яносто відсотків українців висловлюють, висловлюються за вступ в НАТО.
Подібні тенденції спостерігаються і серед жителів Сумської області.
Суспільна підтримка корелюється з загальнодержавними показниками. Наразі жителі нашої області також на рівні дев'яносто відсотків висловлюються за вступ в НАТО.
Дедалі більше зростає підтримка прагнень України і серед громадян натівських країн.
За результатами опитувань Центру «Нова Європа» серед громадян, опитування проводилося серед громадян Франції, Німеччини, Італії, Нідерландів та Сполучених Штатів Америки. У травні двадцять третього року рівень підтримки ідеї, щоб запросити Україну стати членом НАТО, коливається від п'ятдесяти до п'ятдесяти шести відсотків. Тоді як у Сполучених, у Сполучених Штатах Америки ці опції віддають перевагу аж сімдесят відсотків респондентів.
Остаточних рішень щодо політичного запрошення України до Альянсу на Вільнюському саміті ще немає. Проте цілком очевидно, що вступ до НАТО необхідний, певні політологи, і в цьому нас підтримує весь цивілізований світ.